Куштуємо дощову воду. А в готелі я помітила ось таку просто неймовірно гарну баночку, і мені стало цікаво, що це за вода. І от можете почитати, що це за вода. Вона просто неймовірно гарно виглядає. Коштує вона <clears throat> п'ять доларів, і е, нам дуже стало цікаво її скуштувати, тому давайте це зробимо. Я впевнена, що на смак це буде як звичайна вода, е, от, але все ж таки баночка. І сам факт, що це дощова вода, я вважаю, це дуже цікаво. Ви знаєте, <clears throat> я не знаю, як це пояснити, але вона дуже м'яка. Її дуже приємно пити, немає ніякого присмаку. Ну, цікаво, цікаво. Баночку я, мабуть, збережу. От, і дуже гарно так виглядає. Можна навіть комусь привезти, як сувенір.